Ну, питання вирішення міграції – це, я думаю, спільне питання і президента, і уряду Польщі. Так чи інакше воно буде вирішуватися роками. І знову таки, я коли говорю про проблему мігрантів, я завжди кажу європейцям: ви маєте молитися, щоб Україна взагалі зберіглася і щоб нові мільйони біженців вкрай скрутних умовах не змушені були шукати собі притулку в європейських країнах. Тому що це може бути тільки початок масової міграції з України. І те, що відбувалося у 2022 році, буде здаватися квіточками в разі краху української державності. І це може призвести до такої гуманітарної катастрофи в Польщі, масштаби якої ніхто собі не уявляє і не знає, як її вирішувати. І все це може бути попереду, якщо не примусити Путіна завершити війну. Але я думаю, що все ж таки головним змістом того, що ми бачили в політичному житті Польщі, є той факт, що Польща залишається розколотим суспільством, і мене це дуже тривожить. Ну, я би сказав, нас всіх це тривожить останні 100 років. Що є такий чіткий розкіл навпіл суспільства, що коли люди балотуються на посаду президента, вони отримують там трішки більше 50% голосів переможець від переможеного, а це означає, що половина суспільства залишається на протилежних позиціях, і це означає, що не так просто керувати країною в умовах, коли на парламентських виборах може завжди перемогти альтернативний політичний проект або бути сильною опозицією. Це все банальні речі, які можна констатувати з часів, умовно кажучи, вбивства Габріеля Нарутовича. Нічого нового тут я не бачу, так що я кажу саме ці історичні банальності. Але що дійсно стало для мене важливим індикатором, це те, що консервативні сили Польщі у намаганні утримати електорат продовжують суватися праворуч. Ну, в принципі, вони не одні такі. Так відбувається і з консерваторами в Сполучених Штатах. І трампізм – це ж не просто питання, пов'язане з особистістю і чарівливістю Трампа. Це питання того, що американські консерватори, республіканці, вони зсуваються праворуч, щоб зберегти можливість перемог на виборах, перемог при президентських виборах до Конгресу. І те ж саме відбувається в багатьох країнах світу. От буквально перед тим, як ми з вами говорили, стали відомі вибори в Чилі, підсумки, де переміг ультраправий кандидат Каст, син офіцера Вермахту німецького, палкий прихильник диктатури Аугусто Піночета. І здавалося, що політик з такими політичними поглядами навряд чи може бути в мейнстрімі чилійського політичного життя. Аж ні. І чому я це говорю, коли ми з вами обговорюємо Польщу? Тому що є очевидним, що президент Навроцький як політик знаходиться набагато більш праворуч, ніж традиційний лідер партії «Право і справедливість», можна сказати, засновник і патріарх цієї партії Ярослав Качинський. Сам Ярослав Качинський, будучи традиційним консерватором, вже самотужки, можна сказати, перевів ту політичну силу, якою він необмежено керує десятиріччям, праворуч політичного спектру, ближче до радикальних правих сил, щоб не дати можливості цим радикальним правим силам посилити своє представництво у Сеймі. А Навроцький просто вже зараз заходить на територію цих ультраправих сил, очевидно усвідомлюючи, що без підтримки прихильників саме таких поглядів польські консерватори не можуть сподіватися на успішний виступ на парламентських, на наступних президентських виборах. І ось це тенденція, яка з одного боку буде поглиблювати розкол між правими і ліберальними силами в Польщі, а з іншого боку буде посилювати, якщо хочете, поляризацію політичних настроїв. Так, як це теж відбувається в Сполучених Штатах. Реальною реакцією багатьох американців на перемогу ультраправого кандидата на виборах президента США стала перемога, по суті, ультралівого кандидата на виборах мера Нью-Йорка. І це тільки початок тріумфального маршу ультралівих політичних сил Сполучених Штатів до влади в Америці. Тому я завжди думаю не про те, що буде, коли ультраправі будуть готові нав'язати більшості поляків, які дотримуються консервативних поглядів, свою систему цінностей. Я думаю, що буде, коли величезна кількість людей ліберальних і демократичних поглядів зрозуміє, що треба обстоювати інтереси ультралівих політичних сил, щоб ефективно протистояти ультраправим. Це теж нічого нового в цьому немає. В 30-ті роки в Німеччині багато хто готовий був блокуватися з Адольфом Гітлером з консервативних партій, щоб не допустити приходу до влади бойовиків комуніста Ернста Тельмана. А багато хто, хто боявся Ернста Тельмана, боявся Адольфа Гітлера і його націонал-соціалістів, готовий був голосувати за комуністів і за Ернста Тельмана. Тобто ми фактично знову-таки і в Польщі також повертаємося на 100 років назад. В 20-30 роки ХХ століття. Виникає питання, що ми взагалі 100 років робили? Що це за розвиток такий? Що ми просто повертаємося на 100 років назад, тільки можемо про це поговорити із штучним інтелектом. У Гітлера і Тельмана не було таких можливостей, а у нас є, але більше ми нічим не відрізняємося.
Тим гірше, але тим не менше, Віталію, я хотіла б, щоб ми подивилися один фрагмент, і це, власне, такий уривок розмови на Славі, який є найбільш популярним за весь час фактично існування нашого медіа, і який частково якби збігається з нашою функцією, з нашим основним меседжем, якби нав'язувати ці горизонтальні зв'язки між суспільствами і також показувати інше лідерство. Бо знаємо, що в Польщі є якби і частина суспільства, яка налаштована і дослухається до меседжів праворадикальних політиків, але більша частина суспільства все ж таки продовжує підтримувати Україну. І, зокрема, це політичні еліти і, власне, більш освічена частина суспільства, якщо можна так сказати. Є політичне лідерство праворадикальних політиків, але є політичне лідерство міністра Сікорського, прем'єр-міністра Туска, які їдуть в Україну, які звертаються до свого народу з Києва, так, і говорять, звертаються до світу про необхідність підтримки України перед обличчям російського агресора з українських міст, не боючись загрози для власного життя. Так само їздить регулярно в Україну голова комісії у закордонних справах Сейму Польщі Павел Коваль. Але є також і менш відомі для українців політики, власне, думку яких ми намагаємося доносити у наших ефірах для того, щоб показувати цих людей і їхні історії, їхні думки тих європейців з нашої найближчої сусідки, які готові підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, і які не тільки як політики, а просто як люди, як громадяни багато що зробили для того, щоб допомогти українцям. Давайте послухаємо уривок розмови з депутатом польського сейму Павелом Шлізом, який набрав рекордну кількість просто переглядів цього року на всіх наших платформах. Прошу пряму мову.
І я пам'ятаю дві такі картини, які в мене в моєму серці і душі залишаться назавше.
Obrazy, które odbiły się do końca życia u mnie i będą, jak przyjechała rodzina, małżonka, kobieta też w granicach 70-80 lat, siadła przede mną, myśmy mieli kuchnię, taki stół z przodu dla kilku osób, plus całą stołówkę obok zorganizowaną i myśmy tam podawali jedzenie i ona siadła, dostała zupę i zaczęła płakać.
Була сім'я, жінка, десь так 70-70 чимось років, вона сіла біля мене, і ми мали кухню для кількох осіб, і їдальня була поряд організована, і ми там давали їм їжу. Вона отримала суп і почала плакати.
Ja mówię, dlaczego ty płaczesz? Jesteś bezpieczna, ty masz wszystko, bo wy jesteście dobrzy, bo pomagacie.
«Ти ж в безпеці, чого ти плачеш?» – запитав я її. Тому що дякую вам за те, що ви допомагаєте.
I ja chciałem, żeby ten obraz został z Berkowiczem, że on to zobaczył, że ci ludzie stracili życie, domy, rodziny, przyjaciół.
Я хотів би, щоб ці картини залишилися з тими, з Берковичем, з іншими, що ці люди втратили життя, домівки, друзів і так далі.
I to są obrazy, które są do końca życia. Żeby zobaczyli chłopców, pięciu chłopców, którzy siadło przede mną, braci, i ten najstarszy brat wkładał kiełbasę, którą ja mu usmażyłem, do ust tego malucha, tego czterolatka.
Ці картини будуть до кінця життя, що вони побачили п'ятьох хлопців, п'ятьох братів, і цей найстарший брат дав ковбасу, яку я підсмажив, власне, своєму наймолодшому братові.
I to są obrazy, które chciałem, żeby zostały z tymi ludźmi.
Я хочу, щоб ці картини залишились з цими людьми. Перепрошую, я зворушений.
Але насправді це
Ну от депутат розповідає про початок повномасштабного вторгнення і про те, як він особисто, як волонтер, їздив на кордон, вивозив людей, допомагав. І таких людей насправді і в польській політиці, і в суспільстві більшість. Сподіваємося, що на них орієнтуватиметься і інші, навіть ті, хто зараз не чує того раціо для власної країни, яке полягає у тому, що, власне, у нашому партнерстві є сила, і що сьогодні оборона України – це також є оборона Польщі перед обличчям агресора.